Спорт одяг сорту крем 10 кг. Перший у нас іде така кофтинка. О, це від Nike. Дуже крута. Наступний такий батник в такому молочному кольорі. О, лосіни. Сіренькі лосіни. Ззаді кишенька. На високій посадці. Це, напевно, теж лосіни запаковані. Знову лосіни від Nike. Такі в розовому кольорі. Фіолетові. Так. Такі є. Це 48 розмір. Ще одні такі темно-фіолетові класні. О, тут взагалі лосіни утеплені всередині. Зараз я вам покажу. Ось, дуже приємні такі, тепленькі. Так, наступні такі чорні, але це вже йдуть як велосипедки. Ще один батник гарний, новенький, на замочку, молочний. Наступний батник вже з капюшоном. Ось в такому кольорі. Класному. Далі розова така кофтинка. Сіренькі лосіни такі. Так. Такий батник. Знову лосіни, чорненькі. По боках з такими полосками, надписами. Є лосіни з ось таким принтом. Наступний. Так. Ось такі з бірочкою, новенькі. Знову батник. Ось такий з капюшончиком. Тепленький. Ось такий синенький від Adidas. Наступна йде така футболочка з бірочкою. Штанішки такі класні, яскраві, не переливаються. Так, ось такі прості чорні спортивні штанці.
Так, знову тут у нас ще один красивий батник. Так, я, напевно, вам не встигну все показати. Тому показую останнє ось такі лосіни. Сіренький, розмір великий. Для замовлення пишіть в коментарі або звертайтесь до наших менеджерів.